Вас будуть купляти так само, як ви купляєте свої продукти чи послуги. Чому це правда? Дуже багато до мене приходить психологів, там коучів, різних експертів, які кажуть, я не знаю, як назвати високу ціну за свої послуги. Як назвати високу ціну? Якщо ви ніколи не купляли дорогі продукти, ваша підсвідомість забороняє вам купляти. Тобто ви думаєте, так, я там отримала якісь безплатні, я послухала там безплатний якийсь курс, там я повчилася десь на якомусь курсі за 1000 гривень, там я десь пішла, записалася на безплатну консультацію, але я хочу продавати за 1000 доларів свої послуги. Ви не зможете цього робити, бо ваша підсвідомість не ставить вашу вартість, вашу цінність на рівень тих послуг, які ви хочете продавати. Ви не цінуєте, не маєте тої внутрішньої цінності себе. І це перший показник. Бо коли я плачу за свої навчання багато, сотні тисяч доларів, то я розумію, що я можу сказати, що мої послуги коштують енну суму, і я даю забезпечення, я даю гарантію, що ви отримаєте там цінності на ту кількість, яку я заявляю їм ціну. Для себе ви маєте зробити так само, якщо ви хочете для себе отримувати більше доходу. Чим би ви не займалися, якою би ви не займалися діяльністю тут в інтернеті, ви маєте розуміти, що ваша внутрішня цінність має бути сформована насамперед вами. І тільки тоді ви будете опиратися на себе, і вам все одно буде, що вам там пишуть в коментарях. Бо ви розумієте, що ви даєте людям, і ваші клієнти прийдуть до вас, вас почують, вам заплатять. Так само, як платите своїм вчителям ви. Не вірите? Перевіримо. Заплатіть і побачите, як вам набагато легше буде заявити достойну ціну своїм послугам. Па-па!